У 1996-му вони утворили Арктичну раду – колективний наддержавний орган, який опікується арктичним регіоном. Постійні члени – Канада, США, Фінляндія, Швеція, Норвегія, Данія, Ісландія та Росія. Майже всі вони, крім Швеції та Фінляндії, мають вихід до Північного Льодовитого океану. 53% його берегової лінії контролює Росія, тобто більше, ніж усі інші разом узяті. І тут ще один цікавий нюанс. Крім Росії, всі, кого вважають арктичною країною, члени НАТО. Крім постійних членів у Арктичній Раді, є ще й держави-спостерігачі. Серед них Франція, Німеччина, Індія, Італія, Японія, Південна Корея, Нідерланди, Польща, Сінгапур, Іспанія, Велика Британія та, звісно ж, Китай. Усі вони хочуть бути дотичними до процесів, що відбуваються в Арктиці. Що можуть країни робити там, а що ні, має регулювати міжнародне морське право. Станом на сьогодні, якщо спрощено, ресурси континентального шельфу Арктики нічийні, тобто права на розробку надр немає ні в кого. Теоретично, звісно, є ймовірність визнати за тією чи іншою країною права на морські території на 200 миль вглиб океану від берегової лінії. Це була б так звана виключна економічна зона. Але для цього країнам треба довести, що континентальний шельф – це географічне продовження їхньої країни. Робити це треба через спеціальну комісію з меж континентальних шельфів при ООН. От всі арктичні країни цим постійно і займаються.